Друзі, всім привіт! У нас неочікувано погіршилася погода, але хороші новини, я вже нарешті одужав. Слава Богу, голос прорізався, і сьогодні ми будемо готувати дуже смачний суп, який я, скажімо так, придумав, коли не було солі в Україні. Це суп дуже смачний, дуже простий, з натяком на азійську кухню. Ну що, приступаємо до приготування. Спершу поставимо на плиту 2,5 літри води. Після чого викладаємо туди 400 грамів картоплі. Вкриємо кришкою для того, щоб швидше закипіло. Орієнтовно через 10 хвилин викладаємо 170 грамів промитого круглого рису до картоплі. Гарно перемішаємо, щоб рис не прилип до дна кастрюлі. І знову вкриємо кришкою. Ще через 10 хвилин викладаємо в кастрюлю 300 грамів мексиканської суміші. Також додамо орієнтовно 150 мл соєвого соусу. Для тих, хто любить більш солоне, додайте 200. Гарно все перемішуємо. Вкриваємо кришкою і залишаємо на невеликому вогні. Через 15 хвилин вимикаємо плиту і накладаємо наш суп в тарілочку. Для прикраси та смаку додамо 2 четвертинки звареного курячого яйця. Ну що ж, всім смачного, друзі!